Популярні блогери в соцмережах демонструють складні ритуали догляду за шкірою обличчя з десятками засобів. Однак дерматологи впевнені, здебільшого це не потрібно.
Skincare regimens have become way complicated.
Догляд за шкірою став надто складним. Якщо звести все до найпростішого, то реально існує лише кілька інгредієнтів, які мають клінічно доведену користь для шкіри.
And to break it down in its simplest form, there are really only a few different ingredients that have clinical.
За словами дерматолога з Єльської школи медицини Кетлін Суоці, необхідні лише кілька кроків, щоб шкіра була здоровою та красивою.
I think you want to think about it as
Догляд повинен містити три кроки – очищення, активний засіб та зволоження, а потім протисонцевий крем.
your wash, your active, and your moisturizer.
Іноді сучасні креми із SPF достатньо зволожують, і додатковий шар крему вже не потрібен.
Sometimes now the sunscreens are moisturizing enough that you don't need that extra moisturizing layer.
Численні сироватки та креми часто повторюють склад одне одного і можуть спричинити подразнення, особливо в людей з чутливою шкірою. Головним чинником фахівці називають захист від сонця. Надмірне випромінення прискорює старіння та посилює пігментацію. Проти зморщок можуть призначити ретиноїди та ретинолові креми, але ними рекомендують користуватися лише після 30 років. За більш раннього віку можливе виникнення подразнення.
As you get older, most patients will benefit from retinoids in their regimen.
З віком більшості пацієнтів корисно додавати в догляд ретиноїди, але зовсім молодим, якщо немає акне, їх варто уникати.
But for very young patients, unless you have acne.
Лікарі зазначають, дорогі засоби не завжди ліпші за дешеві. Головне – правильно підібрати догляд під тип шкіри і не перевантажувати лице різними засобами.
But what I'm seeing in my practice and even in my research into this topic is that social media is having such a huge influence on what we're using in our skin.
У своїй практиці, навіть у дослідженнях, я бачу, що соціальні мережі дуже впливають на те, що ми використовуємо для шкіри. Кожен намагається сам собі поставити діагноз та експериментує з різними засобами.
And
На стан шкіри впливають не лише косметичні засоби. Експерти зазначають, що важливу роль відіграє харчування, рівень стресу та загальний стан організму. Дефіцит вітамінів і мінералів, хронічні хвороби, а також порушення сну та роботи системи травлення можуть спричинити запалення, сухість або прискорене старіння шкіри.